Доброго дня, мене звати Крістіна, і я координатор у місті Люблін. І сьогодні я знаходжуся в університеті імені Марії Кюрі-Склодовської, де ми зі спеціалістом з бюро рекрутації відповімо на найчастіші запитання ваші.
Доброго дня, мене звати Тарас Бондаренко, і сьогодні постараюсь розповісти вам найважливіші речі, які потрібні для того, щоб поступити в наш університет.
Вашому університету вже 80 років. Розкажіть, будь ласка, про навчальний заклад та його основну місію.
В 1944 році був створений наш університет. В цьому році великий ювілей ми святкуємо, дуже багато подій буде відбуватися. І він був створений групою професорів, які приїхали в Люблін. Значна група приїхала, до речі, зі Львова. І головна місія нашого університету – це створити кадри для розвитку економіки, культури, регіону і Польщі загалом. Ми стараємося, щоб наші напрямки навчання відповідали потребам ринку праці. Крім того, ми досить серйозний науково-дослідний центр. І серед місій також треба додати, це наша комплектність так звана. Тобто ми ставимо і на навчання, і на науку, і на спорт. Наш університет має дуже багато науково-спортивних секцій. У нас навчаються, до речі, олімпійські чемпіони, студенти наші в останніх Олімпійських ігор, які відбулися в Токіо.
Які сильні сторони університету ви могли б назвати?
Ну, насамперед, наш університет – це найбільший державний університет Східної Польщі. У нас навчається 18 тисяч студентів і більше 10% це іноземні студенти з 50 країн світу. Крім того, наш диплом державного зразка визнається в цілому Євросоюзі. Наш університет також пропонує можливості безкоштовного навчання, як в рамках нашої власної стипендійної програми, так і з картою поляка, сертифікатом С1, картою сталого побиту. Також, що дуже важливо, наш університет має великий кампус тут містечко, в якому розташовані всі наші основні корпуса, розташовані 9 наших власних гуртожитків, 2 приватних на території, великий студентський парк, центр спортивного життя, центр культурного життя, центр навчання польської мови. Знаходяться тут студентські їдальні, знаходиться тут поліклініка, супермаркет. Тобто вся інфраструктура, яка потрібна студенту, вона знаходиться в одному місці.
Чи приймає університет участь у рейтингах, чи має якісь нагороди?
Так, ми досить часто попадаємо в різні рейтинги. Наприклад, ми потрапили в такий рейтинг 1,5% найбільш цитованих людей науки в цілому світі. І там є наші викладачі, наші науковці з нашого університету. Серед найбільш бажаних, найбільш престижних університетів в нашому регіоні ми займаємо перше місце серед роботодавців. І вони найбільше цінують наш диплом. Під час останньої евалуації, тобто оцінення університетів, наші факультети вони отримали від найвищої категорії А+ до Б+. Тобто тут теж це показує на те, що наскільки на високому рівні проходить і навчання, і наука. А загалом дуже важливим є, яку спеціальність кандидат собі вибирає, і відповідно в якійсь спеціальності ми найкращі, в якійсь спеціальності ми можемо бути менше якби вартісними, так, але тут все залежить від студента.
Вартісними.
Подивитися, яка спеціальність вам подобається, почитати про це або у нас запитати, і ми підкажемо.
Які найпопулярніші напрямки є серед іноземців?
Ну, іноземні студенти наші, які навчаються польською мовою, вони вибирають туризм і відпочинок, готельно-ресторанний бізнес, вибирають міжнародні відносини, вони вибирають логістику, менеджмент, економіку, вибирають психологію, вибирають право дуже часто, вибирають також такий напрямок, як журналістика. Біологія, біотехнологія останнім часом популярний у нас цей факультет. Ну і традиційно популярний також художні напрямки, графіка, наприклад, чи музичні напрямки, такі як джаз. Це що стосується польськомовних напрямків навчання. Загалом у нас їх понад 90 різних напрямків. Я назвав тільки найбільш такі популярні. Ну, ще треба нагадати різні філології: англійська, німецька популярна, прикладна лінгвістика. А якщо говорити про англомовні, тут International Relations, тут Tourism Management, тут Business Analytics і Data Science – це ті напрямки, які найбільш користуються популярністю. До речі, цього року в нас наша навчальна пропозиція розширилася, у нас появились такі напрямки, як цифрова соціологія, як стратегічні східноєвропейські студії, 3D-друк появився такий напрямок. І ми стараємося щороку розширяти можливість навчальної пропозиції нашої в залежності від того, які потреби є в ринку праці.
Ми офіційно вже співпрацюємо досить довго і можемо зазначити, що університет дуже такий рейтинговий, інноваційний. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші плани?
Ну, ми надалі прагнемо працювати над тим, щоб наші напрямки навчання були достосовані до потреб ринку праці. Це важливо для нас. Тому появляються ось, власне, нові напрямки навчання, появляються, наприклад, такі як нові медіа, так, чого раніше не було. На сьогоднішній момент це цікавить наших абітурієнтів, наприклад, друк 3D. Тобто ми постійно стараємося кожного року це змінювати. Ми стараємося тримати високий рівень міжнародних студентів в нашому університеті для того, щоб до нас приїжджали з різних країн і розширюємо нашу англомовну напрямки навчання, починаючи від кількох напрямків, у нас вже їх зараз є понад 15 напрямків навчання, і це щороку появляються нові. Тобто будемо розширювати і польськомовну сітку напрямків навчання, і англомовну також.
Чи має ваш навчальний заклад якісь стипендіальні програми, якісь цікаві пропозиції для абітурієнтів?
Так, ну насамперед ми пропонуємо можливість безкоштовного навчання особам, які мають карту поляка, карту сталого побиту, сертифікат С1. Вони можуть безкоштовно у нас навчатися, а також отримувати стипендію від першого ж місяця, так звану соціальну стипендію. Крім того, всі, хто до нас поступають, можуть отримати стипендію ректора за досягнення або в науці, або в навчанні, або в спорті. Тут уже всі можуть брати участь, подаватись на цю заявку, на цю стипендію, навіть ті, хто поступають на платне навчання. Крім того, останні 2 роки для кандидатів з України, які мають ПЕСЕЛ УКР, так, згідно зі спецуставою, які виїхали з України після початку війни, вони навчалися в нас безкоштовно, тобто були звільнені з оплати. От на сьогоднішній момент до 30 червня діє ця спецустава. Якщо її продовжать, то тоді наступний семестр також буде безкоштовний для українських кандидатів на навчання, абітурієнтів. Ми не знаємо, чи її продовжать, але сподіваємось, тому що це рішення має прийняти польський парламент. Крім того, ми маємо унікальну програму, яка називається «Конкурс на безкоштовне навчання. Таланти на УМЦС».
Ця програма передбачає, що якщо у вас є якісь досягнення, наприклад, в навчанні, якісь олімпіади абітурієнт вигравав, якщо є досягнення в спорті, якщо є досягнення в громадській діяльності або в артистичній діяльності, в художній якійсь чи музичній, і ви можете це підтвердити якимись сертифікатами, дипломами, виданими протягом останніх 3 років, то можете подаватися на цей конкурс на безкоштовне навчання. І ці таланти, які до нас поступають, вони пізніше навчаються безкоштовно, а також проявляють себе тут уже під час навчання у нас.
І останнє питання: із яким середнім балом може подаватися абітурієнт?
Ну, середній бал для нас не має значення, тому що у нас є всього дві дороги поступлення. Це безплатне навчання і платне. Якщо людина поступає на безплатне навчання, це карта поляка, наприклад, чи сертифікат С1, то там буде конкурс оцінок з атестату. І береться не середній бал, а оцінки з конкретних предметів. Там, наприклад, на математику, якщо поступається, то береться там математика, там, чи може фізика також братися до уваги. То конкретні предмети. Натомість, якщо людина поступає на платне навчання, то в такому разі найважливіше буде співбесіда. Співбесіда, яку ми проводимо онлайн, і перевіряємо рівень знання польської мови, мотивацію, якісь загальні знання абітурієнта. І, власне, ця от співбесіда і буде таким критерієм, чи людину ми приймемо на навчання чи ні. Наша вступна кампанія стартує в другій половині квітня. Вся інформація появиться на нашій сторінці UMCS.PL. І там треба буде зареєструватися і далі пройти співбесіду, якщо ви поступаєте на платне навчання. Ми заохочуємо всіх українців приїжджати, поступати до нашого університету. Це університет приязний українцям. І також хотів би сказати, що з UniverPL ми співпрацюємо, ну, мені здається, десь біля 10 вже років, тому тут у нас дуже перевірене таке партнерство, тому ми довіряємо нашим партнерам. Можете також поступати через UniverPL, якби формувати документи і цілий процес, цілий супровід, який професіонали з цієї компанії забезпечують. Тому запрошуємо до Любліна, до університету Марії Кюрі-Склодовської.
Дякую, Тарасу, за такі теплі слова, за інтерв'ю. А якщо вам, друзі, було цікаво, лайкаємо, підписуємось і пишемо коментарі. Пока-пока!